двадцять четвертого лютого вранці в мікрорайоні Городище міста Жашків біля підстанції була виявлена покинута автівка. За описом вона схожа саме на ту, яка прорвалася через блокпост на Маньківщині. Окрім того, чорний позашляховик потрощений. Всередині знайдено гільзи від набоїв і паперові мішені. Це свідчить про те, що власник авто добре знайомий зі зброєю. До приїзду міліціонерів члени народної самооборони самі оглянули авто, аби не пропустити жодного доказу.
Nissan Патруль, темно-синій, да, це цей, що безпечно прорвав.
Я казав? Чорний. Ось диви, побитий оного діри на цьому.
Да-да, це він стріляв. Значить, щоб його вичислити, якщо номерів нічого нема, в нього должен бути номер шасі. По номер шасі можна є.
А вони дверки відкривали суворокші, значить дверки відкриті. Пробуй дверки відкривати. Продукти воно.
Ось в цьому джипі ми знайшли гільзи.
Рук об, об чи що.
Гончарук О Б. Да, і ще щось, а ну крутіть ще щось. А ну розкрутити її. Розкрутити її. Щось таке, да, верні ручку, Гончарук М. Ну це ж, це ж, що це таке може бути? Так, Гончарук О Є, верні ручку, Шеру, Феденіму М Є. Феденіму М Є. Не записав. Можна ще так.
Коли японці її, ну, виставляють на продажу, це Nissan Patrol, то в нього лозунг, ну, в кожній ж машини, то там типа лозунги.
Подожди, подожди, я такой. Угу.
То в Nissan Patrol на
В курсі всієї історії із таємничою автівкою жашківський активіст Віталій.
Треба взяти чоловік п'ять-шість, кожен взяв метр два і пройшло.
Із іншими блокпостами у них, каже, є зв'язок. За його розповіддю, автомобіль зупинили для перевірки. В ньому знаходилось чотири чоловіка. Один із них таки відкрив багажник, але вже наступної миті заскочив назад в авто. Чолов'яги почали втікати, зробивши три постріли і збивши на швидкості людину. Активісти переконані, зважаючи на зовнішній вигляд автівки та наявний багаж, у Жашкові знайдено саме цей транспортний засіб.
Я дзвонив у Подібну до людей, які там стояли на трасі. І вони сказали, що цей Nissan Patrol стріляв, зробив там мінімум три вистріла, ранив двох людей. Ну і зараз ми його тут знайшли, нам просто люди повідомили, що він тут стоїть. Ми під'їхали сюди, все зняли, ну так само на відео. Ну і визвали працівників міліції. І зараз роблять, вони знімають відпечатки. Ну ми знаємо, що він стоїть тут з сьогоднішнього ранку, але він міг просто, ну якщо він виїхав з подібної Два дні назад. Ну він сутки, значить, тут стоїть десь. І конкретно тільки що я говорив з людиною, яка конкретно спиняла цей джип, яка конкретно обдивлялася, яка бачила сумку в багажнику. Ну зараз на даний момент її тут нема, цієї сумки. Можливо, це була зброя.
Очевидно, з'ясувати, хто знаходився в авто, буде неважко.
Епіцентр.
Замели не всі сліди.
Так, камелія, сіра, сіра світка, плитка камелія, плитка камелія.
Залишилися квитанції з магазину, в яких вказане ім'я платника.
Заявка на доставку товару, район доставки. Головський, Соловський чи Головський, не видно. Адреса доставки, вулиця Трутенка, будинок дев'яносто три, квартира номер сто тридцять чотири. Так, під'їзд. Прізвище, ім'я Кирило Максим, мобільний телефон нуль шістдесят сім двісті тридцять три десять тридцять сім.
Значить, одна квитанція, е, заправка пального в місті Полтаві.
Так, документація. Дальше епіцентр.
Вулиця.
З дивовижною оперативністю на місці пригоди у Жашкові з'явилися невідомі люди.
Там должно бути чотирнадцять.
Один із них назвався депутатом Черкаської обласної ради Олександром Олійником.
Забрати цей джип,
Приїхали вони зі своїм евакуатором і хотіли забрати виявлену автівку.
який стріляв на посту, який поранив людину, яка зараз лежить у лікарні.
Жашківські активісти та міліціянти цього зробити не дали.
Евакуатор, який приїхав заїжджати, заїхав забрати цей джип, який стріляв на посту, який поранив людину, яка зараз лежить у лікарні. Пробую номер телефона його почитати, нема ніде телефона в нього. Евакуатор прийшли, прислав депутат.
Правоохоронці оглядали місце події під пильним контролем активістів загону народної самооборони, які побоювалися приховування доказів. Підозрювати міліціянтів, упевнені, є причини.
До приходу міліції тут було два працівника міліції Сиворакши. Ну, один із них працівник міліції. Фамілія Сиворакша. Могли забрати акумулятор або сумку. Ну, тобто є такий, якби. Тобто точно у Подібні сказали, що була мівіна, ну, все, що ви зараз бачили, і була велика чорна сумка. Ну, зараз ми її не знайшли, і йдуть, сліди йдуть в сторону кінця габи. Тобто, ну, зараз ще там треба обдивитися все.
Начальник Жашківського райвідділку міліції Аркадій Білик запевняє в телефонному режимі, що вперше чує про відвідини місця пригоди правоохоронцями інший час, окрім офіційного візиту. Також Аркадій Миколайович повідомив, що власника автівки уже вичислено. Вона належить працівникам Служби безпеки України міста Київ. Наразі злощасний автомобіль знаходиться в райвідділку міліції і швидше всього буде переданий маньківським міліціянтам для подальшого розслідування вбивства учасника блокпоста.